Болгарія розпочне передачу Україні чергової партії із 100 одиниць броньованої техніки радянського зразку. Про це повідомив міністр оборони Болгарії Тодор Тогарів.
Вообще в чувство придите в мире, что происходит.
Він наголосив, що Болгарія підтримає Україну в її прагнення звільнити свої території, які тимчасово окупувала Росія. Також, за його словами, на рівні двосторонніх стосунків Болгарія продовжує надавати військову, політичну та гуманітарну допомогу Україні. Йдеться про підвищення спроможності та підготовку особового складу Збройних сил України на болгарських полігонах. А український колега болгарського міністра Олексій Резніков наголосив, що вони обговорили ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні, співпрацю на майбутнє, зокрема можливості посилення протиповітряної оборони та протиракетної оборони України. Крім того, мова йшла про постачання додаткових систем озброєння, технічних засобів та боєприпасів.
Так, ну, по-перше, завтра буде експертна мережа, і хотілося б, щоб експертна мережа дуже чітко висловлювала майбутнє Криму, пов'язане з кримськими татарами, тому що в світі взагалі за ці 9 останніх років війна в Криму сприймалася як агресія держави-терориста, і завжди присутня була така теза: кримські татари, батьківщина кримських татар – Крим. Звичайно, там будуть, скажімо, висловлюватись думки по майбутньому Криму, по тим шляхам, що робити після деокупації Криму, які процеси реінтеграції, що робити з колаборацією. Ну, в принципі, це експертна мережа, яка постійно про це, скажімо, дискутує. А що стосується 23-го, да, це, ну, ми ще не знаємо, ну, це пов'язано з безпекою, і тому, думаю, вона буде проходити, як і минулого року. Будуть присутні і президент, і спікер, і інші посадові особи, і від нас будуть також представники, і голова Меджлісу, і Мустафа Джемілєв. Але більшість, мабуть, буде онлайн все ж таки наших, скажімо, партнерів. Але дехто вже прибув, і делегація з Туреччини прибула, і будуть вони присутні. І тут теж я би казав, що будуть, на мій погляд, це природно, вони будуть ну, висловлювати свої пропозиції наша сторона і по Чорноморському басейну, і по Азову, і по шляхам деокупації Криму.
Угу.
І взагалі це... Чуєте, да?
Так.
Я вас чую.
Ми вас чуємо. Продовжуйте.
Так, і теж останнім часом президент Зеленський постійно згадує Крим, каже про природні права, політичні права кримськотатарського народу. Думаю, що це теж було б правильним меседжем на цій платформі.
Пане Ахтеме, сподіваюсь, зараз будете чути мої запитання. Чи чутно мене?
Чую.
Прекрасно. Власне, це буде третій саміт Кримської платформи. Започаткована була вона у 2001-му. Минулого року, сподіваюсь, зараз нам вдасться відновити зв'язочок, бо він у нас нестабільний. Ахтем Чийгоз, член Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку.
Є, я тут є.
Бачимо вас і чуємо. Так от, це третій саміт. Перший 2001 рік, попередній другий був у реаліях вже повноцінного повномасштабного російського вторгнення. Як би ви оцінили результативність попередніх самітів? Ну і наскільки загалом, на вашу думку, це потужний переговорний майданчик?
Взагалі, Кримська платформа мала мету, щоб був майданчик, платформа була, щоб обговорювали Крим, тому що був нормандський формат, але по Криму завжди, пам'ятаєте, на нормандському форматі чомусь така теза була: Крим не будемо там, про Крим нічого не будемо говорити.
Угу.
Я знав, я завжди підкреслював, що для Путіна Крим це є найважливішим таким аспектом перемовин, але так вважалось чомусь. Тому Кримська платформа, вона перша пройшла дуже так помпезно, я би казав, але в 21-му році. Але це був початок такого, скажімо, такої платформи, де збиралися вже наші партнери і основний меседж були по Криму. Потім ми створили одночасно Кримську платформу парламентського вибору, і вже от, в 21-му році була така декларація, яку не всі партнери підписували там в залежності від своїх інтересів. Але в 22-му році вже в Хорватії, де зібралися представники парламентів європейських, да, і делегації дуже потужні були, і де коли йшло про Крим, ну, чесно кажучи, я дуже таки був задоволений, тому що ряд спікерів парламентів європейських держав відверто висловлювали думку, що це страна-агресор і що Путін має відповідати за свої злочини. Тобто риторика дуже змінилася і вже не було там дискусій там Крим, по Криму такого роду, що, скажімо, ну, дуже обережні, да, оцінки.
Угу.
Цього разу були дуже потужні виступи. І після цього стало зрозуміло, що Кримська платформа, особливо парламентського вибору, чому парламентського? Тому що в європейських державах і особливо в таких відомих державах, як Німеччина або Франція, або інші держави, там на думку суспільства, думка, тобто парламент є виразом і впливом на суспільство в своїх державах, розумієте?
Угу.
І цього року теж буде парламентський вибір, він буде проходити в Чехії, і я сподіваюся, що там теж буде вже більш, скажімо так, акцентований увага до сьогоднішніх подій, да, і по геноциду екологічному, коли підірвали Каховську ГЕС.